Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося, як працювати з текстовими об'єктами на слайді у Google презентаціях. При створенні нової презентації зазвичай відразу до неї додається перший слайд, який називається титульний. У ньому вже присутні два базові текстові елементи. Один із них – це основний заголовок, і другий текстовий елемент – це підзаголовок. Для того, щоб почати його редагувати, нам достатньо просто клацнути у цьому текстовому полі і написати потрібний текст. Підзаголовок може містити додаткову інформацію. Наприклад, ось так. За необхідності ми з вами можемо додати сюди картинку, яка буде доповнювати чи розкривати тему нашої презентації. Або ж ми можемо обрати уже запропоновану тему, яка відразу запропонує нам той стиль оформлення, що придумали для нас розробники даного програмного продукту. Давайте оберемо ось таку відповідну тему і продовжимо нашу з вами роботу. Після заповнення титульного слайду, як бачите, у нас для даної теми з'явилось вільне місце, в якому ми можемо з вами обрати і додати якусь картинку. Давайте повторимо, для цього ми повинні обрати пункт меню «Вставити», «Зображення» і, наприклад, шукати в інтернеті. І ось тут можемо обрати якусь із запропонованих картинок. Ну, давайте спробуємо ось такий варіант. Картинка, як бачимо, додалась досить велика, а це означає, що ми, використовуючи ключові вузли по кутам даної картини, чи вгорі ліворуч, або внизу ліворуч, або внизу праворуч, чи вгорі праворуч, ми можемо без порушення симетрії змінити розмір нашого зображення. Для цього достатньо затиснути один із вузлів і потягти з затисненою клавішею мишки в ту сторону зменшення чи збільшення даного зображення. Далі можна просто затиснути зображення і, скажімо, розташувати його так, як би вам це, цього хотілося у презентації. Після додавання елементів титульного слайду нам потрібно додати новий слайд. Для цього ми можемо скористатися головним меню, вставити новий слайд, або ж на панелі інструментів натиснути кнопочку «Новий слайд», чи натиснути стрілочку поруч із кнопкою плюс для того, щоб обрати макет слайду, той, який буде відповідати інформації, яку ми хочемо подати у нашій презентації.
Для самостійного розташування елементів ми можемо обрати з вами пустий слайд. І ось так він у нас відповідно буде без оформлення, і на ньому ми повинні будемо самостійно додавати потрібні елементи. Звичайно, перше, що потрібно додати, це заголовок слайду, текстовий об'єкт, який міститиме коротку інформацію про зміст нашого слайду. Для того, щоб додати текстовий об'єкт на слайд, ми можемо знову ж таки скористатися головним меню «Вставити текстове вікно», або ж на панелі інструментів знайти відповідну кнопку «Текстове вікно». Коли ми клацнули по цій кнопці, зверніть увагу, наш курсор перетворився на ось такий хрестик, і далі нам достатньо просто клацнути у полі слайда для того, щоб текстове вікно додалось. І далі ми можемо додавати вже сюди інформацію. Додавши текст, ми можемо змінити його зовнішній вигляд або, простіше кажучи, відформатувати. Для цього ми можемо виділити текст вказівником мишки, і після цього на панелі інструментів ми можемо збільшити розмір шрифту. Так? Зазвичай для заголовків презентації використовують розмір шрифту не менше тридцяти пунктів. Для того, щоб збільшити розмір текстового вікна, нам потрібно так само, але вже за ключові вузли ось тут по центру праворуч, ми можемо збільшити його ширину, так, щоб наш текст помістився повністю у один рядок. Далі, виділивши цей текст, я, зверніть увагу, зараз трохи перемістив саму рамку. Щоб перемістити це текстове вікно, ми наводимо вказівник мишки на рамку нашого текстового вікна, так, щоб курсор або вказівник миші перетворився на ось такий хрестик із помаранчевою точкою в центрі. Затискаємо основну кнопку миші, зазвичай це ліва кнопка миші, і переміщаємо наше текстове вікно у те місце, де ми хочемо його бачити у нашій презентації. Щоб продовжити роботу з текстом, ми клацаємо по тексту і виділяємо відповідно текст для подальшого форматування. Скажімо, я хочу змінити колір нашого тексту, тоді на панелі інструментів ми можемо з вами обрати відповідну кнопку і змінити наш колір тексту. Зверніть увагу, Змінюючи колір тексту, ви повинні подбати про те, щоб він досить добре читався. Не буде дуже добре, якщо я, виділивши цей текст, зроблю його, наприклад, жовтим. Жовтий колір на білому фоні дуже важко читається. А тому ви повинні подбати про те, щоб ваш фон і колір вашого тексту чітко і різко контрастували. Зверніть увагу на ті теми, які пропонуються розробниками. Як бачимо, на темних фонах слайдів у нас використовується білий текст, на світлих фонах використовують зазвичай ну, темні е, кольори, так, або ж, відповідно, такі, які добре читаються. Це можуть бути коричневі, темно-сині, відповідно, так, е, але вони не повинні бути різкими для очей. Для форматування тексту не обов'язково виділяти увесь текст. Ми можемо з вами виділити лише рамку, просто клацнувши по ній. Так? При цьому текстового курсору немає, але Google презентації знають, що тепер ми плануємо з вами форматувати саме текст, який розташований у виділеному текстовому вікні. Повернемось з вами до кольорів. І ми з вами змінили відповідно колір нашого шрифта. При необхідності ми можемо вирівняти текст по центру нашого текстового вікна. Якщо ми спробуємо змінити ширину ось так, то відповідно і центрування тексту буде вже по тій ширині, яку ми маємо зараз. Можна спробувати відцентрувати строго по центру нашого слайду, при цьому змінивши ширину текстового вікна на всю ширину слайду. Але не варто і, ну, як кажуть, цим завжди зловживати, бо це і забирає додатковий час, ну і зазвичай найпростіше буде користуватися заготовленими темами для того, щоб знати, де саме розташовувати відповідні елементи. Давайте додамо ще один об'єкт, ще одне текстове вікно, яке буде у нас містити основну частину тексту. Вона додалась так само, ми її наповнюємо потрібним нам текстом. При необхідності змінюємо ширину, висота буде змінюватись в залежності від кількості тексту. Так, і запам'ятайте, що додаючи текст на слайд, ви не повинні використовувати велику кількість окремих текстових вікон. Але при цьому текст варто розбивати на окремі абзаци. Тобто Для того, щоб виправити помилково введене слово, достатньо натиснути на підкресленому слові праву кнопку миші і подивитися, що пропонує Google для того, щоб виправити цю помилку. Щоб написати новий рядок, не обов'язково створювати нове текстове вікно. Достатньо натиснути клавішу Enter і продовжити введення тексту уже безпосередньо в цьому вікні. Але знову ж таки хочу нагадати, велика кількість тексту у презентації на слайді – це не є дуже правильно. Максимум намагайтеся додавати до презентації три-п'ять речень, не більше, так, які містять ну, там, по вісім, максимум десять слів. Так, щоб ваш слайд не був заповнений тільки текстом. Намагайтеся доповнювати кожен абзац тексту хоча б якоюсь елементарною картинкою, яка буде пояснювати відповідно ту інформацію, яку ви додали до вашого слайду. Як працювати з текстовими полями на мобільному телефоні? Для цього ми з вами перейдемо до вікна на мобільному телефоні, оберемо презентацію, так, і додамо слайд, натиснувши кнопку у правому нижньому куті екрану. У нас відразу відкривається пропозиція обрати готовий макет. Якщо ми з вами оберемо пустий слайд для того, щоб самостійно розташувати на ньому текстові елементи, то, натискаючи вгорі кнопку плюс, ми можемо обрати опцію «Текст». Воно відразу додається до нашого слайду, і ми можемо заповнювати його тією інформацією, яку ми хочемо. Для зручності можна збільшити масштаб слайду і почати вводити текст. Мова програмування. Це буде наш заголовок. Так? Тому ми з вами для нього, відповідно, виділимо просто рамку. Ми можемо збільшити, наприклад, нам достатньо буде клацнути по текстовій рамці, і вже після цього ми можемо змінити колір нашого тексту. Як бачимо, ось він змінився. Так? Ми можемо змінити його накреслення, зробивши його напівжирним. При необхідності ми можемо з вами вирівняти його по центру, або ж зробити заповнення нашої текстової рамки, якщо це потрібно. Можна обрати е, Заливку якихось запропонованих варіацій, так, або ж зробити його прозорим, повернувшись назад до редагування. Якщо ми натиснемо з вами кнопку угорі А, так, то ми матимемо можливість з вами додатково редагувати наш текст. Скажімо, тут уже після цього ми можемо змінити і сам шрифт, його розмір, пригадайте, заголовок варто робити не менше двадцяти восьми пунктів. Так, і додаткові елементи, колір виділення, відповідно, чи безпосередньо колір тексту. Після цього ми можемо розташувати вже пальцем, перемістивши нашу текстову рамку у потрібне нам місце. Знову додаємо текстове поле і починаємо вводити в нього текст. Як бачимо, текстове поле зараз дещо вийшло за межі слайду, тому ми можемо його з легкістю повернути сюди, збільшити масштаб для зручності і починаємо вводити текст. Саме так можна це робити на е, мобільному телефоні. Якщо ж ви хочете до вашої презентації на телефоні додати зображення, то для цього ви можете знову натиснути кнопку плюс і обрати зображення. Редактор вам пропонує скористатись або вже існуючими зображеннями на телефоні, або сфотографувати таке і створити зображення за допомогою камери. Щоб взяти зображення з мережі інтернет, ви повинні відкрити браузер, наприклад, Google Chrome, зберегти це зображення. Ми з вами вже розглядали цю тему. Після цього це зображення з'явиться у вас у галереї, і далі, обравши опцію з фотографій, ви можете відповідно додати таке зображення собі у презентацію. Успіхів!